Оця історія про те, що в певний момент Тичина стає мемом, по суті, навіть ще за життя. Це теж історія, це теж не просто так відбувається.
Ти знаєш, не просто так.
Да.
І є цілі, навіть у когось була стаття, там зібрані всякі жарти про Тичину, можна її знайти.
Да.
І про ці політрактор дирдирбир, що те, що йому все приписувалось, часто він цього не писав, просто так знущалися.
От людина стає мемасним персонажем.
І краще їсти кирпичину, ніж читати Павла Тичину.
Да-да.
Були якісь жарти, за життя це все пішло, але у мене є враження, що це могла бути типу як інформаційної спецоперації на дискредитацію ще. Тому що ось зацілів, йому дозволено було залишитися, але він все одно світиться, знаєш, ну типу, от все одно є якесь свідчення внутрішнє. І, і він і сам із себе такого дурника трошки робить, але з нього ще більше дурника зовні роблять. І у мене є враження, що там органи доклалися до цього. Що вони теж запускали оці жарти в обіход. Що, типу, ваш найбільший поет...
Він дурник.
Ну, типу, такий він якийсь. Ну, типу, якісь нові такі радянські псевдокричалки складає, псевдо якісь, значить, псевдопісеньки. А він справді хотів, для поета що ж важливо, написати таку поезію, яка стане майже піснею, яку понесуть. І точно Тичина хотів це зробити. І він шукав.